Джмелі – рід великих волохатих комах сімейства бджолиних, що налічує понад 300 видів. У пошуках їжі джмелі здатні розвивати середню швидкість 15 км на годину, а максимальна швидкість джмеля, не враховуючи вітер, 18 км на годину. Шерсть, яка є на джмелях, допомагає їм тримати тепло. Матки можуть жити лише рік, а сім'я джмелина існує лише один сезон. Джмелі інколи провітрюють свої гнізда, вдуваючи крилами запах меду і заганяючи запах повітря, щоб їм було краще дихати. І гніздо джмелів називається не вуликом, а бомбідарієм. Джмелі будують гніздо його не важко будувати, бо вони беруть просто траву, яка скручена у кульку, беруть палички, пісок, ґрунт і збудовують свій бомбідарій. Середня температура тіла джмелів має 40 градусів за шкалою Цельсія. І вони ще вміють зберігати тепло, і вони дуже рідко мерзнуть.